Сімба, іди сюди. Сімба! Що ти там? Не хочеш? Він собі вибіг на двадцять хвилин, на півгодинки вибіг, погуляв і зайшов в своє тепле зимове приміщення.
Екопарк у Ковалівці працює за допомогою генератора. В приміщеннях парку живуть екзотичні тварини, які повинні утримуватись при температурі більше двадцяти градусів, наприклад, лемури варі.
Ми практично цілодобово на генераторах, що для нас теж тяжкувато. Дуже тяжко нам зараз, бо в зв'язку з такими холодами відвідувачів немає. А кожної доби ми потребуємо приблизно двісті двадцять літрів дизельного палива, щоб забезпечувати комфортну температуру в приміщеннях.
Через морози на вулиці не всіх тварин випускають гуляти.
Звичайно, в них трошки порушився графік їхніх прогулянок, бо зараз таку холодну пору ми не випускаємо їх на вулицю взагалі. Чекаємо, наступні найближчі дні буде незначне там повищення температури в плюсові, то вони будуть виходити на якийсь певний час все рівно на вулицю, щоб подихати свіжим повітрям, погуляти. Якісь півгодини, годину ми будемо їм давати прогулянки.
Для підтримання температури вольєри для теплолюбних тварин оздоблені ультрафіолетовими лампами та системою опалення. Серед найвразливіших до холоду – рептилії та черепахи.
У нас водяне отоплення, це у нас дров'яні котли, але все рівно насоси повинні качати цю воду по системі, то потрібно забезпечувати е, теж навантаження у нас десь близько сорок кіловат на годину. Тут загальний обігрів є і ще доповнюючий обігрів, якщо температура, наприклад, там вночі е, сягає там вісімнадцять градусів мінуса або сильний вітер, що видуває, то воно автоматично включається підігрів електричний.
Для холодостійкіших тварин також облаштовують будиночки з утепленням.
Цей теж будиночок ми побудували, такий від захисту від вітрів, але зараз займаємося утепленням ще одної стінку, буде, строїмо мінеральну цю вату і утепляємо, бо не зовсім комфортно тваринам. Зараз спасаємося ще отакими вебасто, це на дизелі, такі пічки на дизелі. Там вихлопна труба йде, сюди йде тепло. І от де такі тварини, що хочуть трошки більше тепла, ми їм так утепляємо. От заходьте сюди, можна. Ось такий у нас є красень. От. То в них тут отаплюється і тут десь близько п'яти-семи градусів плюсова температура.
Час вигулу тварин почнуть збільшувати, коли температура на вулиці буде вище нуля. Поліна Гончаренко, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.